Автомобільних доріг е, у Чернівецькій області Володимир Іванович Курдило. Володимир Іванович Курдило. Е, головний інженер філії Новоселицької райавтодор Володимир Антонович Баюк.
Його там ручку.
Тут є ще також представник від нашого райавтодору.
А, більше нема.
Е, значить, перед під'їздом сюди, значить, ми забрали Володимира Івановича з служби, значить, так вийшло, що зустрілися буквально по дорозі з начальником служби автомобільних доріг Ігорем В'ячеславовичем Гафом, який спішив на якесь засідання. Ситуацію цю, але для того, щоб більш конкретно, значить, мати уяву про те, що потрібно зробити, значить, він і від восьмого начебто березня там відкривають пакети там по тендерах на виконання робіт.
Да. Я не можу говорити зараз тут. Трошки голосніше, будь ласка.
Ну, єдине, що сказав Ігор В'ячеславович, значить, якщо в минулому році було виділено на всі дороги області сімдесят сім мільйонів, то в цьому році на десять мільйонів менше.
Пане Василь, трошки голосніше.
Ну, Володимир Іванович, мабуть, більше знає, тобто ситуація досить складна. Ну, пропорційно, відповідно до мережі, мережі
До кілометрів доріг, так.
А ви не знаєте суму, скільки на Новоселицьке, вибачаюся?
автомобільної ділиться, ділиться на всю
А
Ще
Ну, ми знаємо
область.
на рік не дали.
пізніше.
ще, ще не, не немає рік.
На рік немає ще.
Е, так, що іще я цю проблему десь вишукувати, якісь там кооперувати кошти десь з різних бюджетів, там, з облас... з районного, з е, сільського бюджету, десь, можливо, десь якісь е, кошти там, десь і приватних підприємців, для того, щоб зробити бодай мінімум, для того, щоб ця дорога була більш-менш в такому стані, щоб по ній можна було проїхати в будь-яку погоду.
Добратися до роботи.
Бо сьогодні там ще погода така, десь там дощі, і тут вже зразу виникають проблеми. Ну, от така ситуація. Ну, Володимир Іванович як фахівець, ну, от Слободи Арборян, там теж є окремі ділянки, ну, звичайно, це в такому найгіршому стані, тому що тут десь, можливо, і підґрунтові води ближче, чи, е, ну, я знаю, ну і, можливо, ця ділянка більш посилено експлуатується великого, великовагово.
Наверху тут
Ну, ось таке я, це таке моє, то оце Іван Омелянович Сорочан, депутат обласної ради, Микола Миколайович Рудько, депутат районної ради, може, ну, Сільський голова Рідківців Василь Іванович Корнецький. Є, є тут і представники фермерських господарств. Ну, наш е, головний редактор.
Чи, чи квітень місяць тендера? Що це говорить? Якась надія у цих людей тут є чи немає? Чи треба через обласну раду пробувати запитами, пробувати все-таки витягувати, чи на комісію Гаха витягувати, щоб він попробував по цьому питанню. Скажіть, як зробити, щоб це допомогло, ми спробуємо зробити.
Ні, вони мають.
Ні, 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 як це, як це рушити? Ну я так розумію, раз тендера, значить ще гроші всі не, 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 роз, не розподілені, я так розумію?
Їх треба, направити ті гроші кудись треба, якось їх треба направити.
Це не в моїй компетенції. Я технічний працівник, розумієте? Я...
Тоді ви нам не підходите, нам треба тоді сюди Гаха до нас.
Ми зібралися визначити порядок дій, які допоможуть вирішити оце, оцю проблему, що зараз ці люди чому тут зібралися.
Що я можу сказати? Так, в загальних рисах, нічого не обіцяючи, можу так сказати, що ті гроші мізерні, які виділені на область, розподілені по районах. У нас є дороги різного значення, починаючи від державних і закінчуючи сільськими. Розумієте, що кошти розподіляються і на цю дорогу, якщо якийсь мінімум попаде, то за цей мінімум тут зробити щось нормально неможливо.
Ця дорога вам, цей кусочок дороги, це не проблема вам зробити через тиждень. Бо тут причина є і ваша в цій дорозі. Тому що коли грейдер проходив, бачите, проходив грейдер, це скільки метрів? Ми маємо п'ятдесят метрів.
Пучки. Грейдер проїхав попри них. А яка, що ти ним згортаєш?
Ну що зробить грейдер? Ну, розрівняє цю глину.
Гроші. А скаже кожному дати гроші на кожному.
Або я або ви говоріть, розказуєте, як має бути. Я вам говорю, що
Давайте ми вам все викажемо, я, я даю пропозицію. Я як голова ініціативної групи, давайте ми вам вискажемо всі, кожний, а потім ви нам скажете, що ви бачите, що можете сказати. Я дуже прошу, мені можна взяти слово?
Може би краще Володимира Івановича
Мені можна взяти слово?
Нужно, ні, що нужно.
послухати, як він бачить вирішення цієї проблеми, а ви потім скажете, що він
Володимир, потім він... А ми потім йому дамо слово.
Може,
Ні.
правильно, чи він...
пару багато питань і зніметься.
Да, може і не треба буде це.
Давайте так, я не маю нічого.
От.
Давайте, давайте тоді ми вам.
Ну, прийдеться тут грейдер, він нічого тут практично не зробить. Розрівняє цю глину далі. Що тут, по-перше, треба зробити водовідведення, кювет, а це вже не малі затрати.
Грейдер без, без горну такої, як яйцо, на полотно.
Ну, він, він розказує, не
Ну,
Давайте,
мішайте.
наскільки це до першого
давайте.
Не мішайте, не мішайте зараз потім.
дощу. До першого дощу, я скажу, це грейдер прийдеться, ну він вирівняє цю глину.
Зараз цю глину кинути сюди на.
І що воно дасть? Практично нічого. Щоб тут щось зробити, потрібно відновити профіль дороги, кювети зробити, тоді привезти гравію. Бо поки нема профілю, то гравій не варто вести, бо він втопиться, тут глину його не буде. А і саме основне питання, де взяти той гравій. В області немає де в гравію взяти.
Ну, мова йде про цю критичну, ви говорите, ділянку.
Ну, критично.
Поки що, про критичну. Не порахували ви ще скільки треба грошей?
Вона визначити
Порахуємо, порахуємо комісійно, добре?
Можна порахувати, що дефектний акт скласти квадратуру.
Комісію. Ага. Дефектний акт.
Ті ділянки заодно ставити до дачі, щоб потім не було виїжджати, не було.
Ну так, да, бо хотіли, що і в нашу сторону було нормально.
А далі?